Вітаю, брати і сестри. Ми маємо царя, якого ми знаємо, і це дуже добре, коли ми його знаємо таким, яким він є. Як у кожного царя є свої правила і накази, які він дає в своєму царстві. Але сьогодні ми вже говорив, переді мною наш молодий брат, який читав з Біблії псалом. Ми будемо сьогодні слухати на нього проповідь, але це буде потім. І я, як завжди, хочу задати, не, не задати питання, а як побачити цінність дітей? Це тема моєї проповіді сьогодні, тому що часто для нас діти, вони не мають тої цінності, яку заложив Бог. Для прикладу, я би хотів вам показати дві речі. Одну річ, яка буває, коли її модифікують. Хто знає, що таке алмаз? Твердий камінь, мінерал, так. Дорогоцінність, так. Дайте другий слайд. Алмаз – це мінерал природнього походження, одна з найтвердіших природних структур на землі. Найтвердіших. Вона утворюється під величезним тиском на глибині близько сто п'ятдесят — двісті кілометрів під поверхнею землі. Великий прес вуглець перетворюється в алмаз, в якому ось такі камінчики, я би подумав, що це сіль, хто знає, це в збільшеному вигляді, це є вигляд алмаза, який є помитий, і часто люди навіть його не бачать, коли його знаходять. Чому? Тому що він настільки, тут він великий, маленький, і він настільки подібний до простої породи, що треба бути спеціалістом для того, щоб побачити в ньому цінність. Але цікаво те, що алмаз сам по собі, він такий не має великої цінності, крім цієї, яка твердість. Ви знаєте, є алмазні різці, є алмазне напилення, роблять для того, щоб можна було різати тверді метали і різні структури. Це є одна цінність. Але коли цей алмаз попадає в руки спеціаліста, який знає його ціну і знає, як його не просто ціну, а як його правильно обробити, обшліфувати, дати йому грані, через які буде проходити світло, алмаз перетворюється в дорогоцінність, діамант.
Є різниця. Діамант – це оброблений алмаз, якому надали певної форми та огранювання. Це сприяє розкриттю його унікальних оптичних властивостей каменю. Подивіться, це той самий алмаз. Це той самий алмаз, який ви бачили до цього. Верніть назад слайд до того, як він був. Це алмаз. А тепер сюди. Це діамант. Той самий алмаз. Перетворюється в діамант. Наші діти, вони є алмазами. Вони є твердими. Їх треба шліфувати. Але це того стоїть. Це того стоїть. Чому це дуже важливо, це перетворення, щоб наші діти, вони перетворились з цих алмазів, які дуже тверді, в цікаві, дуже гарні діаманти, дуже дорогоцінні, коли ми правильно на них дивимося. Тому я і назвав свою проповідь «Як побачити цінність». Ви бачите, є багато людей, багато дітей, які просто як сміття. Вибачте за вираз, так і є. Їх просто як сміття використовують. Як робочу силу, або просто як е, ну, інтер'єр в хаті. Потрібно, щоб воно було. Але не як особистість, над якою треба працювати. І Біблія нам про це говорить. Я хочу ще раз повторити цей вірш, який нам говорить про те, як побачити в дітей цей алмаз, цю цінність. Це Псалом сто двадцять сьомий. Будь ласка, ми знову прочитаємо. сто двадцять, ні, ну сто двадцять сьомий, я не знаю, чому сто двадцять шостий у Германа він був. сто двадцять сьомий псалом, записано, це є псалом Соломона, самої мудрої людини на землі. Ми будемо його читати з першого вірша. Якщо Господь не будує дома, даремно над ним трудяться будівничі. Якщо Господь не стерегтиме міста, даремно його охороняє сторож. Надаремно ви раненько встаєте, допізна засиджуєтесь, споживаючи важко здобутий хліб, адже він дає своєму улюбленим сон, турбуючись про них й у вісні. Діти є Господньою спадщиною, винагородою плоду лона. Що стріли в руці вояка, то діти в молодому віці. Щаслива людина, яка наповнила ним свій сагайдак. Такі не осоромляться, коли розмовлятимуть зі своїми ворогами при брамі.
Маленький, чудовий псалом. Але скільки в нього вложено істини. Ви можете побачити це. Коли ми починається цей псалом, Бог говорить через Соломона важливу річ для нас. Даремно, коли ви щось робите. Якщо Господь не будує дому, даремно над ним ви трудитесь. Чудово. Як це? Ми всі будуємо будинки. Ми всі будуємо, скажіть, у нас є Олег Трякін, він будує будинки, він займається будівництвом. Це погано? Добре. Добре, що у нас є такий брат. Ми дякуємо йому, що він багато вкладає в церкву своїми силами. І це добре. Але Бог говорить цікаву річ. Якщо Господь не будує цього будинку, даремно над ним трудяться будівничі. І в своїй проповіді я показав, покажу вам три цінності, які є правильні і неправильні. І Бог хоче нам показати, що є цінності, які правильні. Перша неправильна цінність і буде перша правильна, друга і третя. І ось в першому вірші Бог нам показує перше неправильне поняття цінності. Спадщину потрібно будувати. Так, я теж батько, в мене є діти, я будую спадщину, я збираю, я намагаюся, щоб в мене було що передати своїм дітям. І саме, це, саме цікаве, що ви що робите? Ви передаєте дітям саме останнє, це там таке поломане по, по цей. Ні, саме краще. Ми збираємо, ми натрачаємо, ми будуємо дачі, будинки, віли, все, кого яка можливість є. І все більше. І ми всю увагу свою звертаємо на це, на будування цих домів, досягання цього, цих всіх достатку. Ну, в цьому часі, як ти збудував будинок, це було саме важливе. Але Бог говорить, даремно, коли наша вся увага, вона звернена тільки на будівництві, на цьому фізичному будівництві. О, класно, я побудував дачу, тепер мені треба побудувати маленьку хатинку, а потім літню кухню, а потім ще побудувати маленький палацик літній, а потім зимовий, а потім це для відпочинку.
Ну, ні, це не хватить, ще треба такий величкий ззаді. В Соломона так було. І ось Соломон це розумів, що проблема наша цінності, що саме важливе – це будинок, який я побудую. Але Бог говорить, даремно. Переді мною брат говорив, Міша, що дім – це не фізична річ. Дім – це ваша сім'я. І ось Бог говорить, якщо ти переводиш цінність з того, щоб будувати свою сім'ю, на те, щоб будувати свої фізичні можливості і показати, який ти класний будівничий, щоб люди говорили, вау, чий це будинок? А, це будинок цього брата. Вау, класно, дуже гарний в тебе будинок. Але Бог говорить, даремно. Якщо в тебе є будинок, а твоя сім'я або твої діти, вони не мають того, що ти на них дивишся, як дивиться Бог. Ви дивіться, паралельність віршів іде. От в третьому є правильне поняття цінності відношення до дітей. Бог дивиться на дитину і говорить, на, це моя спадщина. Що таке спадщина? Це саме краще. Те, що батьки приготували для своїх дітей, саме краще. І Бог говорить, я тобі даю саме краще. Піклуйся про неї. Ось спадщина. Ось це моя спадщина тобі. Ось це сама важлива цінність в моїх очах. Оцю дитину я даю тобі. Цей алмаз, щоб ти міг його виховувати. Тому що я люблю його і передаю його в твої руки. І він говорить, це не просто спадщина, це є нагорода. Багато людей в цьому світі хочуть мати дітей, а не мають. Але є багато людей, які мають дітей, але не цінують їх. Я бачив, я жив в селі, і часто буває, ми бачимо дітей, які нікому не потрібні. Вони тиняються цілими днями. По чому в селі, ви знаєте, в місті хоч якийсь там за... можна чимось зайняти. А в нас там тільки або робота, або тиняються. І все. І ти дивишся, вона нікому не потрібна, ця дитина. І ти дивишся на неї і розумієш, що ця цінність, цей алмаз, він пропадає.
Він просто попадає в цьому болоті цих буденних днів або в цьому світі, коли вона потім, ця дитина йде не по тому шляху, якому потрібно. Але Бог говорить, поміняйте свою точку зору відносно дітей. Перше, дивіться на них так, як я дивлюсь. Це не обуза, це не проблема, як там я написав, а не проблема. Діти – це нагорода. Це нагорода, яку Бог удостоїв вас дати саме дорогоцінне це спадщину, щоб ви про неї піклувались, щоб ви її берегли і щоб ви її над нею працювали. І ось перша цінність, коли ми тільки дивимося на фізичне, Бог говорить, в кінці буде даремно. В кінці це все буде даремно, тому що я дивлюся далі. Я дивлюся на дітей, яких я тобі дав. І ось моя спадщина. Ось що в першу чергу треба над ним будувати. Але на цьому не закінчується цей вірш. Я думаю, Господи, ти якось так цікаво далі говориш. Це перша правильна цінність – це дивитися на дітей очима Божими. Але є друга неправильна цінність. Тут написано, надаремно ви раненько встаєте. Ні, написано, якщо Господь не стерегтиме, цей же перший вірш. Якщо Господь не стерегтиме міста, даремно охороняє його сторож. Коли ми набудували багато, сарайчик, будиночок, літня кухня, відпочинку, літня кухня ще одна, це для мами, це для тата, а це для діда. Ну, набудували багато. Що треба? Треба поставити великий паркан. А потім завести великих собак. Дуже багато в мене будинків. Треба їх охороняти. Треба найняти сторожу, щоб вона охороняла мої будинки. Те, що я наробив. Одна цінність, якщо неправильна, вона тягне за собою іншу. Ми набудували, і тепер я його хочу зберегти. Я починаю його оберігати. Я починаю не спати. Я починаю думати, що хтось там може мені залізти і забрати його. Або поламати. Так, вкрасти. І ми починаємо намагатися його зберегти, поставити відеокамери, поставити охорону, повністю, щоб там колючий дріт, щоб ніхто не зайшов. І ми тратимо на цей час, фінанси, все для того, щоб стерегти це. Але Бог говорить, Друзі мої, це даремно. Це даремно, тому що я дивлюся по-іншому. Я дивлюся і повертаю вашу цінність на правильне русло. Оберігати треба то, те, що я вам дав. Ту спадщину, яку я вам дав. Цих дітей, цю нагороду, яку вам дав. Тому що її також можуть вкрасти. В цьому світі, коли ми не будемо займатися, виховувати своїх дітей, я знаю, що їх виховує хтось інший. Їх виховає вулиця, їх виховають друзі, які будуть в школі, їх виховають ті, хто навколо них, тому що весь світ лежить в злі. І Бог говорить, стережіть, остерігайте, зберігайте їх. Бог дав нам цінність. Але тепер Він говорить, це є алмаз, дуже твердолобий, дуже сильний, але ви можете його шліфувати. Я даю вам право шліфувати цей алмаз, стерегти його тим вихованням, яким ви їх вчите. Туди не йти, тих не роби, так не зроби. Це правильно діти роблять батьки, тому що ви, вони розуміють, що ви їхня цінність. Ви цінність, і те, що як він вас відшліфує, така буде ваша цінність. І так само ви потім зможете це передати іншим. І ми бачимо, що часто ми настільки контролюємо і намагаємося зберегти, стерегти це все, що в нас є, що ми забуваємо. У нас немає часу на наших дітей. Навіть в мене, скажу вам чесно, вчора я готувався до проповіді, до мене підходить мій середній син, говорить, тато, давай пограємо в вірус. Це така гра. Я говорю, Саша, в мене немає часу. Я зараз зайнятий, будь ласка, давай потім. А потім треба було ще щось зробити, а потім вже ввечері Саша говорить, тато, я ж хотів з тобою вірус. Я каюсь, сьогодні буду з ним грати в вірус. Чесно, ми часто забуваємо, і цінність наша пропадає. Її крадуть. Крадуть, тому що якщо ми нею не будемо займатися, нею займуться хтось інший. І тому ми думаємо, що у нас все нормально, ми його оберігаємо, ми збудували, а виявляється, нашу саме велику цінність, яку нам дав Бог, її крадуть у нас прямо з-під носа. Тому що ми дивимося не туди, куди треба. І є ще такий приклад шліфування або виховання наших дітей, це як стріла. Ви бачите, тут далі написано, що стріли в руці воїна, то діти в молодому віці, четвертий вірш. Стріли в руці воїна для чого вони даються йому, ці стріли? Що він робить з стрілою?
Те, що він не може досягнути рукою, це він може досягнути стрілою. І Бог так само дає нам дітей, щоб ми могли досягати. Але щоб стріла попала в ціль, що потрібно з нею зробити? Її треба вишліфувати, її треба відцентрувати, її треба загострити, її треба зробити правильно, щоб вона була чітко і могла летіти прямо, куди ви її направите. Це вся прерогатива ваша. Бог дав в руки ваш цей елемент. Алмаз, з якого можна зробити діамант. Але треба прикладати багато сили. Він дуже міцний. І для того, щоб його змінити в діамант, потрібно прикласти титанічні зусилля батьків, щоб ці діти потім могли світити як алмаз. І цікаво, що ця стріла, вона може бути смертельною зброєю, яка повністю нищить нашого ворога. А наш ворог – це диявол. Ви пам'ятаєте, Івана записано: ви, парубки, перемогли лукавого. Ви, молоді християни, ви перемогли лукавого. Як? Тому що у вас вкладено те, що його перемагає, Слово Боже. Нам потрібно працювати над вихованням наших дітей в страсі Господньому і оберігати дітей від цього світу набагато більше, ніж те, що у вас є матеріальне. Так хоче Господь. І він, тоді ми бачимо ту цінність, коли ми дивимося на дітей. Господи, Ти дав мені спадщину. Господи, це моя нагорода. Господи, я ціную її, і я буду над нею працювати. Тому що Ти так говориш, і Ти благословиш мене. Цікаво в тому, що це проблема, коли ми тільки оберігаємо те, що в нас є фізичне. Але коли ми робимо баланс, Бог благословляє і там, і там. І тому далі ми бачимо, що ще одне є поня... неправильне поняття цінності. Це вже в другому вірші. Це ми всі цим страждаємо, особливо чим старші. Надаремно ви раненько встаєте і допізна засиджуєтесь, споживаючи важко здобутий хліб. Адже Господь дає своєму улюбленому сон, турбуючись про них, коли вони сплять. Працювати, прикладати зусилля, виснажуватись до кінця. Це погано? Скажіть, працювати.
Погано. Ніхто нічого не відповідає. Значить, погано. Добре! Особливо дітей заставляти, я вам скажу. У них часто, особливо літом, багато є таких різних думок, і в них немає багато роботи, і вони просто починають їх виносити мозк їм. І вони самі починають робити різні дурниці. А робота, вона зразу, вони попрацювали, все, тато, тоді мультик. Можна? Можна, подивіться. І тому дуже важливо, щоб працювати так. Але буває так, що ми настільки сконцентровані на тому, щоб заробляти гроші, для того, щоб збирати копійку до копійки, щоб економити на всьому і втратити весь час на по дванадцять годин ми працюємо, людина, батьки приходять додому, такі мертві бджоли, так бах, лягли і все. Дитина говорить, тато, пограй зі мною. Все на зараз. Все, маса. Так, тому що ми працюємо. І це правильно, що ми працюємо. Але потрібно завжди мати цей баланс і цінність реалізувати свої бажання ми можемо тільки через Бога, а через дітей. Коли ми їх виховуємо, коли ми їх вкладаємо, ви знаєте, ми не можемо всього зробити. Не можемо. Але ми можемо вкласти в наших дітей саме важливе, щоб вони могли стати разом з нами. Щоб вони могли здійснити те, що ми не здійснили. Я не маю на увазі, що часто буває, батько хотів бути футболістом і не став, і тому він мучає свою дитину, щоб він був футболістом, сина. А син терпіти не може цей футбол. Таке буває. Я не про це говорю, що втілювати в нього свої бажання такі. Я маю на увазі ці бажання, як тут написано, щаслива людина, п'ятий вірш, яка наповнила ними свій сагайдак цими стрілами, такі не осоромляться, коли сперечатимуться зі своїми ворогами при брамі. Ви знаєте, цікаво те, що діти, ми в них вкладаємо, але потім вони, коли виростають, вони що роблять? Віддають назад. Вони вертають нам те, що ми в них вклали. І ось тут проводиться реалізування наших бажань. Ми вклали в дітей щось класне, вони віддали ще краще. Вони стали діамантом, який, вау, бачать люди, і вони його цінують. Або ми в них не вклали, ми там, та, посиди, ти мені не потрібний, там цей.
І що? Вони це і віддали. Тату, ти мені не потрібний. Мама, ти мені не потрібна. Нащо ти мені здалася? Я тепер можу сам заробляти гроші, працювати. І я тепер на роботі дванадцять годин, в мене немає часу на вас. Все вертається повністю назад. Тому Бог говорить, цінуйте те, що у вас є. Це діти. Виховуйте їх так, як нагороду і спадщину. І тоді вас, я там, бачите, написано, реалізувати через свої бажання, котрі відповідають Божому покликанню. Один брат сказав, мені так сподобалася ця думка. Діти, коли приходять в цей світ, вони мають з собою конверт. Конверт. Просто я вам покажу конверт. Конверт, який запечатаний. І в якому записано розпорядження для даної дитини. І Бог хоче, щоб ми відкрили цей конверт, витягнули це розпорядження і прочитали дитині, який заложений в його слові, що він повинен зробити в своєму житті. Коли ми це робимо, коли ми беремо Слово Боже, читаємо дитині і говоримо: дитина, ось, це розпорядження, яке дав мені Бог відносно тебе. І Він хоче, щоб ти реалізував це бажання в своєму житті і став його служителем. Я можу сказати, що завжди вечором молюсь за своїх дітей, щоб Бог дав їм покаяння і вони стали його служителями. Більше нічого мені не треба в моєму житті. Щоб вони покаялись і стали його служителем. Це моє бажання, яке відповідає Божому поклику. І я хочу, щоб у вашому житті так само це було бажання, щоб ваші діти покаялись і стали його служителями. Це далі Бог буде піклуватись. Ви пам'ятаєте, ми читали, що Бог дає своєму навіть у сні. Коли? Коли ми спокійні, тому що ми знаємо, що наші діти з Господом. Коли ми спокійні, тому що ми могли, що мали, все вложили в них. І для нас вони були цінність більше, ніж ці матеріальні речі, які в нас є. І в кінці вони реалізували це бажання, щоб вони були служителями. Хай Бог благословить нас цінувати цих дітей.
І тоді ми побачимо те, що ми хочемо. Тоді ми побачимо те, що ми хочемо, як воно буде реалізовуватись, і побачимо, що наші діти потім будуть віддавати нам тим самим, що ми вложили в них. І ми будемо радіти. Не тільки ми, але й Господь, який це все створив. Отже, щоб побачити цінність дітей, потрібно дивитись на них з Божої точки зору, як на спадщину і нагороду, котру потрібно оберігати, розвивати і виховувати, щоб вона принесла здійснення ваших бажань у Господі. Але на цьому відповідальність за кожним з нас. І вибір за вами. Хай Бог благословить вас. Амінь.